Шановні друзі, вітаю вас на каналі Наша Дача. В цьому відео хочу показати, як ми формуємо низькорослі томати на три стебла. На дачі, коли вирощуємо невелику кількість, то формувати дуже потрібно. Це нам е, надасть змогу отримати більш якісні плоди. Вони не будуть лежати на землі, не будуть псуватися і будуть виростати більшими. Рослинка обмежена в своїх потужностях, тому все одно вона не зможе витягнути всі квіточки, які перетворяться. Ми вирощуємо на три стебла. Давайте подивимося, ось я тут вже розпочав ламати. Знизу обламуємо два-три листя, вони не потрібні. Обламуємо знизу пасинки, які виходять з землі, знизу, з нижніх почок, ось звідси все це видаляємо і залишаємо три стебла ось ближче до першої китиці. Ось один пасинок ми залишили, ось інший і ось третій. Тобто ось вони всі три. Перший, другий і третій. Давайте подивимося, як це виглядає на кущу, який я ще не обламав. Починаємо з нижніх листячків, обламуємо. Ось дивіться, тут перший пасинок, він зовсім не потрібен. Ми його ламаємо. Ось він іде з пазухи першого листа. Перший лист також прибираємо, другий прибираємо і прибираємо третій. Три листи. Ось ми їх прибрали. Одразу сюди. Ось так це виглядає. Прибрали зараз, ми можемо прибрати три нижніх листи. І ось три стебла залишаються. Раз, два, і ось він третій. Бачите? Ось він третій. Так ми їх і залишаємо. Один підкручуємо ось сюди, через ось цей канатик, і потім ще додатково підв'яжемо останні два. Все дуже швидко, дуже просто, але ж суттєво впливає на якість плодів і на їх кількість, на їх розмір. Так що, друзі, якщо є потреба, проведіть таке формування низькорослих томатів. Можливо, ви не формуєте, друзі, напишіть, будь ласка, в коментарях, як вчиняєте зі своїми низькорослими томатами ви, буде цікаво почитати. На цьому відео завершу. Дякую всім за увагу.